Доброго дня, мої дорогі дітки! Ми з вами зустрічаємося на уроці з навчання грамоти. Завершили велику тему щодо слова та значення слова. І сьогодні будемо перевіряти навчальні досягнення. Напишемо перевірну роботу. Тож тепло своїх долоньок я друзям віддаю. Урок новий, цікавий, я з радістю почну. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату і пропишіть каліграфічну хвилинку. Сьогодні ми з вами знайомимося із словом «вперед». Доберіть до слова антонім, складіть та запишіть речення, визначте його основу. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Отож, вперед або уперед має два значення. Або у напрямі поступального руху, протилежне назад, або уперед – це на майбутнє мається на увазі. А далі мовна гра анаграми. Давайте виконаємо цю перевірну тренувальну вправу. Переставляючи букви у словах, утворіть нові слова. Наприклад, марш. Якщо ми перемістимо букви, то вийде в нас шрам. Ото в нас є слова автор, Антон, баня, кіно, літо і мета. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. Автор – товар, Антон – тонна, баня – баян, кіно – коні, літо – тіло, мета – тема. Молодці. А тепер відкрийте підручник на сторіночці 33. Давайте з вами прочитаємо текст. Був ясний осінній день. У повітрі пливли тоненькі павутинки. Дерева скидали золоті листки. Високо в небі з'явився ключ журавлів. Вони приземлилися на лузі, немов радилися. Старий лелека злітав, кружляв у небі і знову прилетів до родичів. Беззахисні молоді лелеки вперше летять у теплий край. У теплий, але чужий край. До батьківщини там, де народився, зріс і почав літати. Перше завдання в нас таке – це до теми зміст. Перше запитання – де й коли відбуваються події? І друге запитання – куди вирушають журавлі? Будь ласка, запишіть собі у зошит перше, зміст, і дайте відповідь на ці два запитання. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання письмово.
Друге завдання про префікси. І тут у нас є 4 запитання. 4 завдання. По-перше, випиши два слова з префіксом «при» і познач префікс. Друге – це випиши слово з апострофом після префікса. Третє – випиши слово з подвоєнням приголосних на межі префікса та кореня. І четверте – випиши слово з префіксом «з». Поставте відео на паузу і виконайте це завдання письмово. Третє завдання до теми суфікси. Записали третє суфікси, і тут так само є два завдання. Перше завдання – випиши слова зі зменшено пестливими суфіксами. Друге – випиши слово зі збігом двох однакових приголосних на межі кореня та суфікса. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Четверте завдання про корінь. Випиши слова з пропущеними ненаголошеними «е», «и» в коренях, добери перевірні слова. І друге завдання до цієї теми – це випиши слово, у якому відбулося чергування в корені приголосних г, к, х і з, ц, с. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Дітки, далі виконайте самоаналіз. На полях у зошиті познач смайлик ваш настрій від сьогоднішнього уроку. Урок завершено. Я вам дякую за увагу. До побачення.